Доброго ранку! Хотіла вам показати не стільки кількість грибів, які я вчора знайшла і зібрала, а показати, якої величини може досягти фламуліна, якщо вона зародилася на дереві і були благоприємні умови для неї. Ну, вона, правда, тут з чотирьох частинок получилась, бо так же її не донесеш цілу. Але ось якої величини фламуліна може дорости. Це не означає, що кожна фламулінка, яку зняли меншою, ну, якби шкодувати не треба. Я вам багато разів показувала потемнівші і вже відживши свій, так сказати, строк існування малі фламуліни, бо коли вони зародились, благоприємних умов не було, вони пару раз замерзли, пару раз відтанули, але вирости вже не змогли. Тому фламуліна бере своє за рахунок великої кількості. Практично в кожному кущику величезна кількість зародишів. От, і вона, звичайно, аби тільки була деревина підходяща і підходящі умови, її буде завжди багато. Це на моєму досвіді вам розказую. А зліва це глива, яка на тоненькому дереві була. Ну, дуже вона приємна. Звичайно, це не для столу на всю сім'ю, але так як я сама, буде і глива присмажена на столі. Дякую вам за те, що підписуєтесь, ставите лайки. Дуже буду рада, якщо інформація, яку я вам даю, приносить вам користь, розширяє пізнання про природу, спілкування людини з природою. А гриби – достойна частина природи. Бачите, це загадкова взагалі річ, це і не до рослинного царства, і не до тваринного вона відноситься. І приносить, чесно кажучи, багато користі людині, як їжа, як ліки, як певні речовини, які бувають в грибах і впливають на людину при вживанні. Це з ними треба бути, як це говорять інколи, на ви, то єсть з повагою, із знанням, і треба бути дуже обачним.
І чим більше пізнаєш цей вид природи, тим більше захвату і радості, коли навіть взимку маємо можливість бачити гриби. Все, бувайте здорові, шануйте себе і старайтеся бути обережними, коли вживаєте такий складний вид, як гриби.